Доброго дня, малята! Я сьогодні вам розповім про гарбуза. Малята, а ви знали, що гарбуз – це справжнє сонечко серед овочів? Він росте на землі, має круглу форму, а його шкіра буває помаранчева, жовта, зелена, а іноді смугаста. Усередині гарбуза, малята, є м'яка м'якоть і багато насінин. З них можна виростити нових гарбузів, цілу гарбузову сім'ю. А ще гарбуз дуже сильний, з нього виростають справжні велетні. Деякі гарбузи важать більше, ніж ціла дитина. Гарбуз дуже добрий, з нього варять кашу, суп. Роблять також гарбузовий сік і навіть різні пиріжки. Він допомагає людям бути здоровим, бо має багато вітамінів. А ще з нього роблять смішні ліхтарики на свято Хеллоуін. Тож, діти, сьогодні ми будемо малювати гарбуза круглого, рум'яного, осіннього красеня. Треба взяти серветочку і кришечку від пластикової пляшечки, обгорнути її, набрати фарбу, намалювати зліва, справа та посередині ось такі кола. Гарбузик має овальну форму. Не хвилюйтеся, якщо не зовсім у вас виходить рівно. Гарбузи теж бувають різні. Після того, як ви намалювали декілька гарбузят, треба намалювати їм хвостики. Зверху намалюйте маленький товстенький черешок, там, де гарбуз був прикріплений до батога. Навколо гарбуза можна намалювати листочки, вусики. Ось так. Такі вусики. Можна його ще прикрасити крапочками. Гарбуз, малята, це символ добра, щедрості, осені. Він нагадує нам, що природа подарувала багато корисного та смачного. Дякую вам. До побачення. Гарного дня!